Привіт! Ви на каналі автомагазину Люкс, усе для надійного руху. Сьогодні розкажемо про 5 головних помилок, які водії допускають, обираючи моторну оливу. Не припускайтеся їх, і двигун скаже вам дякую. Помилка номер 1 – обирати оливу лише за в'язкістю. Думаєте, що 5W30 – це все, що потрібно знати? Насправді важлива і специфікація API або ACEA, і допуски виробника. Без них навіть правильна в'язкість може завдати шкоди. Помилка номер 2 – заливати, що є під рукою. Взяли оливу зі знижкою на заправці. Це може бути підробка або продукт не для вашого двигуна. Лише сертифіковані бренди та перевірені магазини, як у нас, в автомагазині Люкс. Помилка номер 3 – ігнорувати пробіг свого авто. Чим старіший двигун, тим важливіше правильно підібрати оливу. Іноді потрібно перейти на більш густішу або з додаванням присадок для зносу. Не знаєш? Запитай у спеціалістів автомагазину Люкс, допоможемо. Помилка номер 4 – не враховувати клімат і сезон. Взимку двигун потребує зовсім іншої оливи, ніж улітку. Погано підібрана олива – це поганий пуск, знос і перегрів. У нас є літні, зимові та всесезонні варіанти для будь-якого клімату. Помилка номер 5 – рідко міняти оливу або фільтр. Навіть найкраща олива не допоможе, якщо ви її не міняєте вчасно. І пам'ятайте, фільтр завжди змінюється разом з оливою. Хочеш уникнути цих помилок і підібрати оливу правильно? Заходь до нашого автомагазину Люкс, ми знаємо, що саме потрібно твоєму авто. Підписка з тебе, залиш коментар, і до зустрічі!